Десятки кар'єрних дипломатів звільняються з Державного департаменту США. Усі вони, як повідомляє видання «Вашингтон Пост», отримали вказівки від помічників обраного президента Дональда Трампа. Подібні прохання про відставку, зауважує медіа, є правом будь-якої нової адміністрації. І це свідчить про бажання швидких змін. Разом із цим, як пише газета, Трамп дозволив відібрати понад 20 старших посадових осіб бюро, які очолять різні підрозділи. І деякі з цих чиновників обіймали ключові посади в Держдепі та Раді національної безпеки під час першого президентського терміну Трампа. Декого навіть відкликали з відставки. Водночас у Держдепі, повідомляє газета, відмовились коментувати цю ситуацію.
У мене було два завдання: об'єднати світ на підтримку України і не допустити війни між двома ядерними державами, заявив екс-президент США Джо Байден в одній із своїх прощальних промов. Так і з початком повномасштабного вторгнення ядерна загроза з боку РФ стала головним страхом США. У своїй книзі «Війна» заступник головного редактора The Washington Post Боб Вудворд розповідає про головну перешкоду, яка постала перед демократами у їх бажанні допомагати Україні.